Все частіше у ЗМІ почали інформувати про зростання інфікованих на коронавірус. У всьому світі знову фіксують підвищення їх чисельності. А у Всесвітній організації охорони здоров'я підкреслюють серйозність ситуації та прогнозують зовсім новий штам коронавірусу – пірола. Ми вирішили дізнатися на рівні нашої громади. Ковід повертається чи це свідоме розгойдування теми. Протягом останніх кількох місяців у Броварській громаді кількість інфікованих на ковід, які зверталися за амбулаторною допомогою, знизилась до одиниць, а в стаціонарі і зовсім не було пацієнтів.
Декілька місяців ми вже не спостерігали пацієнтів із захворюванням на COVID-19.
Однак протягом минулого тижня у нашій громаді офіційно зафіксували стрибок захворюваності на коронавірус.
У нас було періодично по одному-два чоловіка появлялося підтвердженим діагнозом, ті люди, які звертаються. Але за минулий тиждень у нас 5 свіжих захворівших дорослих. Я думаю, що їх більше є випадків захворювання, тому що багато людей, так як він не в важкій формі протікає, а зараз він протікає як звичайна гостра респіраторна вірусна інфекція, тому люди менше, можливо, звертаються.
Важких хворих, на щастя, наразі немає. Проте хвороба мутувала і замість одних симптомів з'явилися інші.
На перший план виступає температура висока, може бути і субфебрильна температура, і катаральні явища, респіраторні, це кашель, ознаки бронхіту. Це на даний момент.
Covid-19 в Україні вже перейшов в категорію сезонних захворювань, які реєструватимуть на рівні з грипом та іншими сезонними респіраторними інфекціями. Саме через схожість симптомів до звичайної застуди багато інфікованих займаються самолікуванням.
Осінній сезон почався досить активно, продажі зросли відсотків на 40. В основному зараз ходові ліки, препарати від застуди. Хворіють всі, і діти, і дорослі.
Проте статистика смертей від ускладнень перенесеного коронавірусу під час епідемії попередніх років свідчить, що хвороба дуже підступна і жартувати з нею не варто. Поки що назвати минулотижневу статистику новою хвилею ковіду не можна, але ми лише входимо в осінь, тож ситуація може змінитися.
Щодо прогнозів, то починаючи вже з 40-го тижня, а це саме початок жовтня, ми очікуємо ріст реєстрації як гострих респіраторних вірусних інфекцій, так і COVID-19. І дійсно, ковід не зникає, він продовжує реєструватися,
У випадку, якщо кількість хворих на коронавірус значно зросте, у Броварській громаді найімовірніше знову можна очікувати на карантинні обмеження.
особливо це в закладах освіти, коли були відсутні діти по причині захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, і це перевищувало 30% від загальної кількості дітей, які в цьому закладі освіти.
Тож, аби вберегтися від коронавірусу, необхідно зміцнювати свій імунітет та дотримуватися правил особистої гігієни. А спеціалісти радять ще й обов'язково щеплюватися.
Вакцинація залишається одним із найефективніших способів профілактики як грипу, а також запобігання важкості перебігу COVID-19. І особливо це треба розпочати до початку епідемічного сезону.